За інформацією синоптиків, наприкінці робочого тижня в більшості областей країни буде сухо та спекотно. Лише один регіон на кінець робочого тижня чекає на короткочасні опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 18 серпня, опади, як і в попередні дні, очікуються лише у західній частині країни, а саме на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях можливі дощі, місцями вони будуть короткочасні. А ось на решті території країни переважатиме суха, спекотна та малохмарна погода. Тому рекомендуємо менше перебувати на сонці в обідяний час. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то буде ще на пару градусів спекотніше. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс 30 до плюс 35 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 17 до плюс 22 градусів. У Києві 18 серпня ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 18 до плюс 30 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!